Відеокарта GeForce RTX 4060 Ti 16 ГБ вийшла на ринок досить незвичним чином. Не було попередніх оглядів, продажі стартували пізніше, та й самі відеокарти можна купити далеко не скрізь. Тепер повідомляється, що у Китаї запаси цієї моделі вже закінчуються. І це не тому, що карта дуже популярна. Судячи з наявних даних, Nvidia взяла контроль над поставками та створює штучний дефіцит, щоб продавці не змогли обвалити ціни на тлі низького попиту. При цьому ціни вже почали опускатися нижче за рекомендовані. Чи може утворитися ситуація, коли RTX 4060 Ti 16 ГБ в якихось країнах взагалі зникне з продажу, поки що можна лише гадати, але й зараз пропозицій набагато менше, ніж для 8 гігабайтних версій. Компанія Colorful наслідувала приклад Inno 3D і випустила свій варіант відеокарти GeForce RTX 4070 із прихованим роз'ємом для підключення кабелю живлення. Модель отримала назву GeForce RTX 4070 Ultra ZOC. Модель відрізняється унікальним дизайном друкованої плати з незвичайним розташуванням роз'єму живлення та модифікованою системою охолодження, що дозволяє заховати кабель живлення під задньою панеллю відеокарти. Сама задня панель або backplate кріпиться до карти за допомогою магнітів, що полегшує процес установки. Відеокарта отримала невеликий заводський розгін графічного процесора до 2505 МГц, 1,2% вище за еталонне значення. Новинку також виділяє один восьмиконтактний роз'єм живлення замість 12 плюс 4 контактного 12 VH Power. Виробник оцінив Colorful GeForce RTX 4070 iGame Ultra ZOC у 5999 юанів, приблизно 838 доларів. Це на 900 юанів дорожче за звичайну модель GeForce RTX 4070 iGame Ultra W зі стандартним розташуванням роз'єму живлення від того ж виробника. Схоже, незважаючи на низку витоків, відеокарта GeForce RTX 4090 Ti все ж таки не вийде на ринок. Відомий інсайдер Kopite Кім, який свого часу першим точно описав параметри карт GeForce RTX 30 та RTX 40, також каже, що чекати на адаптер не варто. Нагадаємо, вихід RTX 4090 Ti в теорії можливий просто тому, що, по-перше, Nvidia за декілька останніх років завжди спочатку випускала флагманську відеокарту, а потім її прискорену версію, а по-друге, тому що GPU AD102 у RTX 4090 використовується не у повній конфігурації. Однак при цьому для самої Nvidia випускати RTX 4090 Ti, можливо, взагалі немає сенсу. RTX 4090 частенько і так надмірно продуктивна, та й конкурентів у неї зі стану AMD просто немає. До того ж, якщо зараз не випустити RTX 4090 Ti, флагман наступного покоління порівнюватиметься з RTX 4090, а це означає, що він зможе забезпечити більший приріст, ніж якщо б його порівнювали з RTX 4090 Ti.
Що цікаво, джерело згадало й майбутню RTX 5090. Ця карта нібито отримає 512 розрядну шину пам'яті, що у поєднанні з пам'яттю GDDR7 дозволить підвищити пропускну здатність до небачених досі показників. 512 розрядна шина в ігрових відеокартах зараз не зустрічається, та й загалом використовувалася лише декілька разів. У AMD це Radeon HD 2900 XT та R9 290X, а у Nvidia це GTX 280. Компанія Chieftec із задоволенням повідомляє, що на блоки живлення Polaris Pro і Polaris 3.0 тепер діє розширена п'ятирічна гарантія, що забезпечує ще більшу надійність і спокій для користувачів Chieftec. Завдяки новій п'ятирічній гарантії користувачі можуть бути впевнені, що їхні блоки живлення Chieftec Polaris Pro та Polaris 3.0 захищені протягом тривалого періоду, дозволяючи їм зосередитися на найважливішому – роботі, іграх або творчих починаннях. У блоках живлення Polaris та Polaris Pro застосовано якісні японські конденсатори для безпрецедентно точного регулювання напруги та низького рівня пульсацій і шуму, а також максимальної продуктивності та надійності системи. Chieftec Polaris 3.0 розроблені відповідно до стандарту ATX 3.0 і підтримують роз'єм PCI Express Gen 5, забезпечуючи високу ефективність, стандарт 80 Plus Gold і максимальну продуктивність. Chieftec Polaris Pro вирізняються покращеним терморегулюванням завдяки вентилятору 135 мм із гідродинамічним підшипником, що обертається по спеціально визначеній кривій для забезпечення високої продуктивності, максимальної надійності та низького рівня шуму завдяки підтримці режиму Zero RPM. Це, в свою чергу, забезпечує низький рівень шуму, менше енергоспоживання та ефективне охолодження, сертифікат 80 Plus Platinum. Повністю модульна організація кабелів – запорука простого та акуратного кейбл-менеджменту всередині будь-якої системи. Якщо вас зацікавив блок живлення Chieftec Polaris Pro 80 Plus Platinum, то розібратися з цінами та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо Chieftec Polaris Pro і бачимо, що ціни перебувають в інтервалі від 9500 до 13700 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інший варіант блоку живлення Chieftec Polaris, але з сертифікатом 80 Plus Gold. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Компанія AMD прямо визнала, що мобільний процесор Ryzen 3 7440U відрізняється від старших побратимів по лінійці використанням зовсім іншого кристалу. Вказівки на це були і раніше, тому що на сайті є дані про площу кристалу, і вона у Ryzen 3 7440U відрізняється від старших APU. Але тепер це офіційно. Отже, мова йде про лінійку Phoenix 2. Це не офіційна назва, але така фігурувала у всіх витоках. Такі процесори відрізнятимуться від звичайних Phoenix тим, що будуть містити ядра Zen 4 та Zen 4C.
Це будуть перші споживчі APU з такими ядрами. Zen 4C, нагадаємо, дебютували у серверних процесорах EPYC Bergamo. Судячи з усього, топовий кристал Phoenix 2 матиме два ядра Zen 4 і 4 Zen 4C. У Ryzen 3 7440U всього 4 ядра, мабуть, два великі і два малі. Ядра Zen 4C відрізняються від Zen 4 лише зменшеним обсягом кеш-пам'яті третього рівня, тому в цілому некоректно називати їх малими і великими відповідно. Найімовірніше, старшим у новій лінійці, якщо її можна так назвати, буде Ryzen 5 7540U, який матиме 6 ядер. Відмінною рисою Phoenix 2 є простіший iGPU. Замість 768 потокових процесорів, які є у Phoenix, тут їх лише 256. Тобто це значно спрощені APU, які мають бути дешевшими у виробництві та споживатимуть менше енергії. Флагманських процесорів на такому кристалі створити не вийде, зате вони зможуть зайняти нішу середніх і базових рішень. Поява Phoenix 2 очікується в цьому році, але трішки пізніше. Компанія DeepCool випустила комп'ютерні корпуси CH560 та CH560 Digital. У новинках, сумісних із материнськими платами форматів Mini ITX, Micro ATX, ATX та eATX, виробник приділив особливу увагу питанню забезпечення оптимального повітряного потоку. Верхня, фронтальна, а також частина лівої бічної панелі корпусів перфоровані. Розміри корпусів DeepCool CH560 та CH560 Digital становлять 458 на 230 на 471 мм. Вага складає 7,5 кг. Одна з бічних стінок кожної новинки оснащена загартованим склом. На тлі звичайної версії модель CH560 Digital вирізняється наявністю двох цифрових дисплеїв, розташованих поруч один з одним у нижній частині бічної стінки. На екрани виводиться інформація про температури центрального процесора та відеокарти. Дисплеї керуються простим у використанні фірмовим програмним забезпеченням. Корпуси поставляються з трьома встановленими 140 мм ARGB вентиляторами спереду та одним 120 мм ARGB вентилятором в задній частині. Можна додатково встановити ще дві 120 мм вертушки на кожух блоку живлення, а також три 120 мм або дві 140 мм зверху. Також виробник заявляє для новинок підтримку радіаторів систем рідинного охолодження розміром до 360 мм зверху та спереду, а також до 140 мм ззаду. Новинки підтримують встановлення процесорних кулерів заввишки до 175 мм, відеокарт завдовжки до 380 мм та блоків живлення завдовжки до 170 мм. Усередині також передбачені місця під установку двох 3,5 дюймових та трьох 2,5 дюймових накопичувачів. Фронтальна панель з роз'ємами у новинок представлена одним портом USB 3.0, одним USB Type-C, одним комбінованим 3,5 мм аудіовиходом, а також кнопками живлення та керування підсвіткою. У продажу корпуси будуть доступні у чорному та білому кольорах. Вартість корпусу DeepCool CH560 на українському ринку від 4300 гривень.
Компанія Micron представила, зі слів самої компанії, найшвидшу та найпотужнішу пам'ять HBM у галузі. Мова йде про пам'ять HBM3 Gen 2 об'ємом 24 ГБ на стек та пропускною здатністю понад 1,2 ТБ на секунду. Нова пам'ять, зі слів Micron, встановлює нові рекорди для найважливіших показників продуктивності, ємності та енергоефективності центрів обробки даних зі штучним інтелектом. Для виробництва такої пам'яті використовується техпроцес Micron 1 Beta, який дозволяє збирати стек об'ємом 24 ГБ в рамках стандартного для такої мікросхеми розміру корпусу. В даному випадку мова йде про 8 шарів, але в першому кварталі наступного року компанія обіцяє 12-шарові стеки об'ємом 36 ГБ. Зрозуміло, така пам'ять орієнтована зовсім не на відеокарти. Micron позиціонує цей продукт для центрів обробки даних та високопродуктивних обчислень. Така пам'ять може знайти застосування у прискорювачах Nvidia та AMD наступного покоління. Згідно з дорожньою картою компанії, у 2026 році на нас чекає пам'ять HBM Next, мабуть, HBM4 обсягом до 64 ГБ і пропускною здатністю 1,5-2 ТБ на секунду, і навіть вище. Adobe навчила Photoshop розширювати та малювати зображення за допомогою штучного інтелекту. Ще в травні Adobe представила систему штучного генеративного інтелекту для бета-версії Photoshop. Тепер набір функцій розширюється за допомогою універсального генеративного розширення Generative Expand, доступного для тестувальників. Бета-версія Adobe Firefly AI спочатку фокусувалася на створенні зображень та текстових ефектах, а потім була розширена, щоб пропонувати перефарбовування векторів та генеративну заливку. Потім з'явилася інтеграція із Firefly. У травні бета-версія Photoshop отримала Generative Fill. Тепер бета-версія Photoshop отримала ще одну функцію на основі штучного інтелекту – Generative Expand. Ось як Adobe описує цю функцію. Новий робочий процес, що дозволяє користувачам збільшувати зображення з чарівними результатами одним натисканням на кнопку миші в бета-версії Photoshop. Ви можете розширювати ваше зображення, додаючи якесь уточнююче питання або обходячись без цього. Можна змінювати співвідношення сторін, щоб Photoshop самостійно домалював відсутні частини зображення. Гра Remnant 2, що нещодавно вийшла, незважаючи на вельми хороші оцінки, встигла наробити шуму своєю незрозумілою ресурсомісткістю і тим, що розробники прямо заявили, що спочатку створювали гру так, щоб вона постійно працювала з технологіями DLSS, FSR та XeSS. Ресурс TechPowerUp вирішив перевірити, як загалом справи з продуктивністю в цій грі і чи справді все так погано. Як можна побачити, проєкт справді дуже вимогливий. Навіть у Full HD при максимальних налаштуваннях якості графіки потрібна мінімум Radeon RX 6600 або Arc A750, щоб отримати хоча б 30-40 кадрів, а RTX 3050 просто не забезпечує навіть 30, хоча це зараз актуальна відеокарта Nvidia у своєму сегменті, адже RTX 4050 ще не вийшла. Щоб отримати 60 кадрів у Full HD, потрібні вже мінімум RTX 3070 Ti або RX 6800. У роздільній здатності 1440p все ще гірше. 30 кадрів не видають ні RTX 3060, ні навіть RX 6600 XT.
Потрібні мінімум RX 7600 чи RTX 3060 Ti. Для отримання 60 кадрів доведеться придбати 4070 Ti, 3090 Ti або RX 7900 XT, тобто фактично вже у 2К 60 кадрів можуть видати лише предтопові та топові рішення. Ну а в 4К все стає схожим на цирк. 60 кадрів не забезпечує жодна сучасна відеокарта, навіть 50 немає. Монструозна RTX 4090, потужність якої зазвичай надмірна, тут видає лише 45 кадрів, причому, що цікаво, RX 7900 XTX нічим їй не поступається. 30 кадрів, крім цих двох монстрів, можуть забезпечити RX 7900 XT, RTX 4080, RTX 3090 Ti та, ймовірно, RX 6950 XT, якої в тесті просто немає. Фактично, якщо виходити з горизвісних 60 кадрів при максимальних налаштуваннях якості графіки, Remnant 2 – це гра, яку неможливо запустити на жодному сучасному ПК. Звичайно, варто пам'ятати, що в цій грі за замовчуванням активовано одну з технологій апскейлу DLSS, FSR або XeSS, що істотно підвищує продуктивність, але без них все дуже погано. Більше того, у грі немає ефектів із трасуванням променів, і навіть технологія Lumen взагалі не використовується, є лише Nanite. Автори огляду взагалі кажуть, що незважаючи на Unreal Engine 5, гра не дуже вражає якістю графіки, але освітлення вони дуже хвалять. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.